Президент Зеленський анонсував масштабні зміни у силах оборони, модернізацію військової освіти та підготовку рішень щодо Д Б Р і міжнародної безпекової співпраці. Тим часом З С У та дрони завдали ударів по російських штабах і Ен Пе Зе, а більшість українців підтверджують готовність відстоювати країну стільки, скільки потрібно. Ну, таке собі твердження, знаєте, стільки, скільки потрібно. Може, визначимося вже, нехай війна триває ще місяць, чи день, чи рік, і не більше. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут.
Президент Зеленський анонсував зміни у силах оборони, зокрема модернізацію військової освіти, враховуючи бойовий досвід у повномасштабній війні. Також триває підготовка до зустрічі із радниками з безпеки, які прибудуть в Україну, а також до роботи в межах коаліції охочих на рівні лідерів, сказав президент. Володимир Зеленський повідомив про підготовку оновлення Державного бюро розслідувань. Президент розраховує, що відповідний законопроект буде розроблений уже в січні та без зволікань поданий на розгляд Верховної Ради. п'ятдесят три відсотки українців категорично проти жодних територіальних поступок. Водночас тридцять три відсотки пішли б на це, свідчить нове опитування. Також переважна більшість, тобто шістдесят шість відсотків, відкидають передачу під контроль Росії територій, які контролюються Україною, і майже стільки ж, шістдесят два відсотки, продовжують відповідати, що вони готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Що ж до варіанту заморожування лінії фронту без офіційного визнання окупованих територій частиною Росії, п'ятдесят відсотків категорично відкидають такий варіант, а готові на нього тридцять дев'ять відсотків. Окупанти вдарили по житловій багатоповерхівці у Київському районі Харкова, заявив мер Терехов. Попередньо щонайменше чотирнадцять постраждалих і значні руйнування. Р Ф атакувала житлові забудови балістичними іскандерами. Добрі дрони завезли вибухові подарунки на Росію. Пишуть про атаку одразу двох нафтопереробних заводів у Самарській області. Попередньо на Новокуйбишевському та Куйбишевському Ен Пе Зе спалахнули пожежі. Зе Се У відпрацювали російський штаб в Авдіївці. Вже у перший день дві тисячі двадцять шостого року великих втрат російськими загарбниками на окупованій частині Донецької області ударними безпілотними літальними апаратами завдали військовослужбовці Сил спеціальних операцій Збройних сил України. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна залучила рекордну оборонну допомогу від партнерів. Україні вдалося залучити понад сорок п'ять мільярдів доларів допомоги. Це найвищий показник від початку повномасштабної війни та й майже на тридцять відсотків більше, ніж торік. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.